Друзі, всім привіт! Фінальний день турніру. Вчора в мене не було можливості. Коротше, два дні лежав в лікарні. Нічого страшного, таке на обстеження просто. Так що не було можливості, там грав, як, як виходило. Ой, мене оборонка в це піднялась, ніфіга собі. Ага, да, два, два рази я вчора програв. Ну і ще два запасних у нас є. Так, погнали. Грав я, кстати, такою командою. Щось жовтеньке мені сподобалось. Так. Ну, давайте синенькі тоді попробуємо. Трішки назбирати. Так, якщо не помиляюсь, зараз буде заряд. Так. Є. І жовтенькі понаприїжджали. Все, все одно, блін, не схавали в неї. Ну, ладно. Так. Оцю сторону будемо товкти. Так, давайте так. Скільки там ще? Ще один хід. Так, ось так. Ні, ну то було вже лишнє. Давай ще один жовтенький. Блін. Стой, вона ж по трьом б'є, да, ця жаба? Чи, чи риба? Риба. Ладно, мій косяк. Так, давайте Фаєза постріляємо. Два хіла нам аж нічого зро- не зроблять. Так. Треба буде глянути, який наступний турнір. Так, ну давайте так. Якось так.
Так, жовтеньких потрібно збирати. Так їх тут мало, блін. Так, підтягнемо. Ну і все, риба вже здохла. Давайте центр хоча б проб'ємо. Ну, добре, центр знесли. Так, я думаю, ми тут уже більш нікого не знесемо. Угу. Далі. Тут точно такою йдемо. Давайте так. Ой-ой-ой-ой. Так, це добре. Та не треба то пенька заряджати. Ну йо, давай. І ще й в нього не схавали ману. Ну. Ну що ж це таке? Давайте туди. Давайте в цього будемо пробувати. Там атака зрізана. Так, давайте жовтеньким його знести спробуємо. Ага. Давайте ще. Може наберемо, ні? Да, набрали. Ну, тепер буде полегше. Приїхали жовтенькі. Ну, як можна було в пенька не, не зрізати? Ну, це ж... Да.
Так, добиваємо. Так, ще два поєдинка нам витримати. Ай, щось в мене чуйка така, що можемо і не витримати. Так, синенький є. Да толку, мене зараз як привалять. Вон там уже один стартує. Ну давай, Тарас, ти вже стартуєш. Так. Фільтона потеряем. Да. Викупатися я не буду і не збираюсь. Не бачу ніякого смисла. Дядь, ну давайте центр хоча б. Так, а ну так. шістдесят вісім. Зрозуміло. Добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.